А коли мені один, ну там одного разу ми так в одного ну, одних пасторів запитали, типу, дайте нам поради, що нам робити, у нас зараз серед молоді багато проблем, там, е, ставки на спорт, ігроманія якась там, е, залежності різні всякі, порнографія.
Люди, які в церкву ходять, а?
Та, молодь, церква, ну різні є. І порадьте нам, як нам молодіжним керівникам е, себе вести, як нам допомогти цим гайсам. А вони, е, знаєш, як кажуть, каже, ну що я тобі скажу, в наш час такого не було.
І все.
І я сижу і думаю, тобто в наш час.
Вся відповідь.
А зараз не ваш час. Ти пастор і твоя молодь боліє цим.
Це і твій час.
Це їхні хвороби. Твої вівці захворіли на ось це. А ти кажеш, в мій час не було. Ти маєш розібратися в цьому. Sorry. Ми маємо сьогодні розібратися в темі Л Г Б Т. Ми маємо розібратися. Не, не сказати, ой, яка нечисть, чого ти?
У нас такого не було.
Чур!